Я на цьому тижні написала пост, зараз я його процитую. Ранкова нагадалочка. Всі медіа чи індивіди, які пишуть, трамп віддасть Путіну те-то, те-то, Україні доведеться поступитися тим-то, тим-то, та інші більші чи менш людожерські формули, вони гіпнотизують курей, привчаючи їх до потрібної думки. Це не аналітика чи реалістичний погляд, це масове навіювання капітуляції. І всі, хто це робить, гівножери, бо вони відстоюють інтереси Росії, бо саме в інтересах Росії треба деморалізація і занурення нас уже у той безвихідний стан, де ви не рипайтеся, ви нічого змінити не можете, дорослі дяді за вас уже все повирішували. І у понеділок я робила маленький спецефір про інтелект Юру Горбунова на Рагулях і великий етер на читанці, де я читала книгу «Говорить Радіо Свобода». І присвятила цей випуск тому, що Трамп зняв фінансування з інституції, яка займається фінансуванням, зокрема, «Голосу Америки», Радіо Свобода. Зараз там відбуваються вже судові позови, розбірки. Ми будемо дивитися, чи вдасться закрити ці медійні платформи, чи не вдасться. Мені здається, що боротьба буде довгою, будуть багато трансформацій, пертурбацій, будемо за цим слідкувати. Але справа в тому, що поки що воно все ще функціонує. І я підписана також на один ресурс, он русскоязычный, який називається «Настоящее время». І він є спільним проєктом Радіо Свобода і Голос Америки. Вони разом об'єдналися. Ну, там воно більше тільки під Радіо Свободи, але Голос Америки теж бере в цьому участь. І вони такі, ми створили російськомовний канал, який буде протистояти пропаганді. І там багато українців працює. Я не знаю, я не <laughs> досліджувала, хто там у них взагалі за національним складом працює і за представництвом яких держав. Але от вони є у Празі, і вони російською мовою заперечують російську пропаганду. І я така думаю, ну от я поговорила з вами про Радіо Свободу, я поговорила з вами про Голос Америки, а цікаво ж подивитися, а що ж відбувається на отому оплоті протистояння русскому миру настоящем времени з офісом у Празі, де на русском языке людей намагаються розчаклувати від російської пропаганди. І як же ж було цікаво це послухати.
Газета «Нью-Йорк Таймс» накануне разговора между Вашингтоном и Москвой опубликовала статью с заголовком «Дискуссия Трампа с Путиным будет сосредоточена на том, что потеряет Украина». А новостной портал «Семафор», ссылаясь на неназванные источники, пишет, что Белый дом рассматривает возможность официального признания оккупированного Крыма российской территорией.
І от ти вмикаєш і такий, ну, <laughs> зрозуміти, що це не російське телевідення, можна тільки, що у них немає цього історичного фірмового соловйовського надрива в голосі. А вся інша інформація, вона, в принципі, в канві, і більше того, ця канва відтворюється, знаєте, от є, типу, федеральні канали під контролем Путіна, а є, типу, ліберальні канали під контролем або створені, от Радіо Свобода, Голос Америки створили, або, наприклад, Дождь, і вони всі, всі вирішили читати издание «Семафор», в якому написано, що Крим дадуть Росії. І головне, що вони це все вирішили читати, розповсюджувати якомога більше, розпускаючи оце жало інформування про те, що Трамп зараз признає Путін російським. Не признає, не, ну, типа, це, знаєте, ми конструюємо бажане майбутнє, розповідаючи про це, як нібито про якусь аналітику якогось видання «Семафор», oh my God. Сам неймінг, ну просто від нього це. І от вони це розповсюджують. Цього не сталося, це не про аналітику, це не про якесь джерело, яке може бути достовірним, там немає імен, нічого немає. Просто, просто марево. І вони це марево розповсюджують.
Что же касается элементов мирного соглашения, о которых упомянул Трамп, то одним из них может стать признание Соединенными Штатами Крыма российской территорией. Об этом со ссылкой на два источника, знакомых с ходом обсуждения, сообщает издание «Семафор».
Ох же ж це «Семафор», таке популярне медіа, всі тепер почали посилатися на нього, тому що там же ж опублікували секретний секрет, що Крим можуть визнати російським, сказав какой-то
Накануне звонка Трампа и Путина новостной портал «Семафор», основанный бывшим главным редактором BuzzFeed Беном Смитом и бывшим гендиректором агентства Bloomberg Джастином Смитом, написал, что администрация Белого дома рассматривает возможность официального признания оккупированного Крыма российской территорией в рамках
в рамках склонення України к капітуляції. Але, звичайно, вони про це не говорять. Вони говорять про те, що вони просто розвіють пропаганду. І, як правильно написав один із глядачів, Богдан Когут, настоящее время – це пропаганда русских за гроші США. Да, до речі, за гроші США дуже багато російської пропаганди, де Росія, точніше США, виділяли гроші на російськомовний продукт не лише десь там в Прагі, там, чи там, я не знаю, в якійсь європейській державі, чи в Америці. Вони виділяли гроші, і це дуже цікава історія, на російськомовний продукт в Україні.
Це історія давня. Цікаво, я колись, можливо, занурюся і вам декілька прикладів наведу, щоб ви зрозуміли, але США дуже специфічно підтримує Україну. У нас, звісно, дуже много всякої корупції і так далі. Вони дуже зверхні, вони знають, на що нам давати деньги, щоб ми розвивались. І натомість своїм розвитком іноді засирали нам набагато все активніше. Ну, от як, наприклад, підтримувати це медіа для того, щоб воно типу спростовувало російську пропаганду, це нонсенс, бо воно не спростовує російську пропаганду, воно навпаки балалає російську балалайку з усіма їхніми хотілками, розповідаючи, що вони, мовляв, про це дізналися на суперважливому ресурсі «Семафор», і їм це треба багато разів повторити для того, щоб ніхто ж не сумнівався у тому, що Україну зараз змусять капітулювати, тому що Трамп так хоче.
Ну а газета «Нью-Йорк Таймс» сегодня опубликовала статью с заголовком «Дискуссия Трампа с Путиным будет сосредоточена на том, что потеряет Украина». В статье говорится, я процитирую, «Какую награду получит Россия за 11 лет открытой агрессии против Украины?». В частности, в публикации речь идет о том, что Россия сохранит Крым и будет контролировать земли, которые ее войска уже оккупировали. Это около 20% Украины. В Киеве обеспокоены, пишет «Нью-Йорк Таймс», что Дональд Трамп может поддержать и другие желания Путина контролировать украинские территории, возможно, включая критически важный порт Одессы. Дискуссия Трампа с Путиным будет сосредоточена на том, что потеряет Украина.
Бачите, вже Одесу теж закинули. Про Одесу ми дуже активно сьогодні будемо говорити. Одесу закинули, і взагалі вся дискусія, вона о том, що потеряет Україна. Давайте говорити не про голос України, не про те, що говорить. Ну, там, звичайно, і є висловлювання президента, ви можете навіть не сумніватися, вони дають цитати президента, але дають з такою поправочкою, що навіть сам президент вирішив, що, точніше, змирився з тим, що де-факто українські землі будуть російськими.
Президент Украины Владимир Зеленский ранее назвал красной линией для Киева возможность юридического признания каких-либо украинских территорий российскими. При этом он говорил, что после завершения боевых действий некоторые территории могут остаться российскими де-факто.
Вони не можуть остатися російськими де-факто. Вони залишаться під російською окупацією, тому що росіяни вгризлися, як вгризаються в купу земель по всьому світу і намагаються вигризти собі своє. Вони де-факто, ну, тобто, ви бачите ці акценти. Да, ми даємо заперечення від Зеленського, що для України це неможливий варіант, але сам Зеленський вже це визнав. Вони всі акценти розставляють так, як вигідно Кремлю. Де тут протидія російській пропаганді? Я ввімкнула декілька випусків цього настоящего хуємені.
Після того, як робила для вас етер з приводу того, як я переживаю, з приводу того, чим було Радіо Свобода, чим був Голос Америки, як я занурилася в їхню історію, як я читала вам публіцистику і рекомендувала піти і почитати цю публіцистику, а там три книжки публіцистики Радіо Свобода 50-х, 60-х років, які показують, наскільки це всі ще думки для нас актуальні, і що ми там є що досліджувати, ви там 100% для себе багато нового дізнаєтеся. І я говорила про те, яка класна тоді це була робота, як зараз уже все по-іншому сходить та пси, але говорила, дивіться, які кльові сюжети є от зараз онлайн, ідіть подивіться. Ну, одним словом, у мене була така ретроспектива, пов'язана з тим, що у мене біль через те, що ці інституції можуть закрити, ці медіа можуть закрити або спотворити для того, щоб вони просто обслуговували хотілки Трампа. Але коли я зайшла на настоящее хуємя, ну, як вам сказати, я хочу, щоб це закрили уже сьогодні.
Россия готова начать наступление на Одессу, если Украина откажется признать российскими оккупированные Крым, Луганскую, Донецкую, Запорожскую и Херсонскую области. Об этом Владимир Путин заявил представителям российского бизнеса на закрытой встрече с представителями Российского союза промышленников и предпринимателей.
Нужно было просто услышать его, Владимира Путина, и начать разговаривать. Сначала о признании Крыма, потом, когда выяснилось, что слышать не хотят, о признании автономии Луганской и Донецкой республик. Наконец, о признании их, а также Херсонской и Запорожской областей в составе России. И чем дальше отодвигалась точка, в которой можно было остановить Россию, тем меньше было шансов договориться. Теперь, по словам моих собеседников, речь на переговорах идет о том, что достигнутое у России не отнять и следует признать в составе России Крым, Севастополь и четыре известных территории – Луганскую, Донецкую республики, Херсонскую и Запорожскую области. Если это произойдет в ближайшее время, Россия, рассказали мне участники встречи, не станет претендовать на Одессу и другие территории, сейчас принадлежащие Украине. Но и эта точка может сдвинуться.
В Кремле эту публикацию одного из любимых журналистов Владимира Путина, автора его биографии, пока не комментировали. Сам Путин сегодня выступал на заседании коллегии Генпрокуратуры и угрожал наказанием украинским военным.
Все военнослужащие украинской армии, а тем более иностранные наемники, которые находились на нашей территории и совершили целый ряд преступлений против гражданского населения, должны квалифицироваться и квалифицируются нашим законом как террористы. Совершенные ими злодеяния должны быть выявлены, зафиксированы, тщательно расследованы.
Я зупиняю це відео. У мене насправді, я просто блоком вам вирізала 3 хвилини, 3 хвилини, і потім там іде інтерв'ю з русським Орешкіним і ще з якимось там нашим експертом, типа, де вони розповідають, чим доведеться поступитися Україні, як все вообще плохо. Я просто хотіла вам оцей пласт показати. Тобто це просто цитування російської пропаганди, причому в найконцентрованішому вигляді. Вони прямо говорять: "Это пишет любимый журналист Путина". Мені здається, що якщо любимый журналіст Путіна, то це, очевидно, якась пропагандистська махрова Мутня, яку не треба цитувати, а вони її цитують, легалізуючи, потім дають Путіна з його промовою божевільною. І все це ми проти російської пропаганди, ми розповідаємо вам правду, але своїми серйозними щами, з якими вони це все розповідають, вони просто це легалізують, бо ці тези, ці думки, ці наративи звучать активніше, ніж позиція України. Тобто медіа, яке покликане на те, щоб спростовувати російську пропаганду, з абсолютно серйозними таблами, цитує всю російську пропаганду, яку тільки можна, запрошує росіян, щоб вони далі ще розповідали, як Україні капітулювати треба буде, тому що заставять все одно. І вони, типу, борються з російською пропагандою. Як вони борються? Ну, не знаю, якось борються. Вони особливо інакше складають губи, коли говорять про Путіна. Чи що? Я не можу поняти, де тут боротьба з російською пропагандою? І тут ми знову повертаємося до Ліни Костенко. Зараз буде історія, нібито, начебто, на перший погляд, не пов'язана з медійниками, які обслуговують російськомовний простір. Хоча обслуговування російськомовного простору, воно завжди однакове. Це вигідний Кремлю звиздьож. І Ліна Костенко розповідає історію розповідає про своє ставлення до перекладу своєї поезії російською мовою. І що вона думає про російський переклад? Послухайте, це історія, яка, в принципі, розповідає нам і про медійників, які працюють і обирають працювати російською мовою в просторі. Тому що коли ти відкриваєш рот російською мовою, то так якось виходить, що найчастіше цей рот говорить винятково вигідні Росії наративи. А коли ти навіть відкриваєш, щоб сказати якісь невигідні Росії наративи, то зрештою потім ти все одно скочуєшся до обслуговувача русского мира. Як ми побачили на «Настоящем времени». Слухаємо Ліну Костенко.
Щодо російських перекладів. Знаєте, от білоруси мене добре перекладають, серцем перекладають. А росіяни, ну зараз ми ж взагалі, я ж не знаю, якось все порвалося, але в радянські часи я терпіть не могла перекладів російською мовою. Знаєте, через що? Вони такі накатані, вони такі професіонали. Вони перекладають підряд лауреатів премії, соцреалістів, попався їм Симоненко під руки, теж переклали. І оця накатаність, це уміння переводити. Переклад – це така ж творча робота, як поезія, як проза. От. А вони куди стріло, <laughs> моя бабуся сказала, куди стріло, туди й брело. Ну, наприклад, вам, щоб Ви почули, як це було. У Симоненка є такий вірш, як ви знаєте, «Лебеді материнства». Там танцювали там лебеді у мами на стіні. От, і ці, ні, півні, там співали півні і танцювали лебеді у мами на стіні. Російський перекладач, причому дуже відомий, прізвища не називаю, перекладає. Півні, це ж по-російськи буде петухи, так? Ну, там, значить, петухи, пели петухи, танцевали лебеди, ко всему глухи. Так це мислимо. Я тоді написала статтю, яка називалась «Танец глухих лебедей». От.
Стаття, на жаль, на той момент не вийшла. Я не шукала цю статтю. Якщо вона раптом є, то скиньте мені, будь ласка, посилання, я з радістю прочитаю. Маю надію, що будуть якісь видання, які будуть публіцистику Ліни Костенко теж зберуть разом. Тому що вона зразу говорить, що ця стаття так і не вийшла. Вона її написала, стаття не вийшла. Танец глухих лебедей. Петухи, лебеді ко всему глухи. Ну, їм треба було заримувати, і вони заримували. Росіян дуже штирить, що у нас русалка сидить бліда, тому що вони слово «бліда» зчитують винятково, як ви розумієте, альтернативно обдаровану жінку. От, а лебеді ко всему глухи, лебеді материнства. Лебеді материнства, вони ко всему глухи. Ну, це треба бути абсолютно відбитим. Але про що говорить Ліна Костенко? Вона, по-перше, говорить про танець глухих лебедей, і це, в принципі, можна сказати про російськомовну медійку взагалі. Тому що, звичайно, там можна знайти винятки і якусь адекватність, але навіщо взагалі шукати? Воно все монолітом гавніще. А по-друге, я от хотіла наголосити на оцій характеристиці.
Они такие накатанные, они такие профессионалы.
Такі накатані, такі професіонали.